Слава Україні! Всім привіт! Сьогодні 7 серпня, вечір. І став я біля каналу, біля такого, то проїжджав, подивився, о, сонце мені сліпить в очі. Проїжджав, подивився, там людина стоїть, француз. Я спитав у нього через, естественно, Google Translate, чи мог би я біля нього стати. Він каже: "Без проблем, можеш вставати". Проїхав я. Він з наметом, і я з наметом. А до кемпінгу є кемпінг, але кемпінг платний для наметів. І там ціна варіюється від 10 до 15 євро. А за 10, за 15 євро я дуже добре поїм в ресторані. Ну, а заночую прекрасно тут біля річечки. Проїхав я сьогодні 56 кілометрів. Пізно виїхав, десь о 10-й. Бо чекав, коли гроза там мине. І то ще гори, трохи попхав ту чертопхайку. Але якби слухався того Google Maps, ну то я іще і не виїхав би хіба з гор з тих. І зараз йду нормально вздовж каналу, вздовж річечки, річечки під назвою Дуб. І дуже тішуся тим, що їду по ровному. Ну і так, може, трошки іще треба буде дати більший гак, щоб доїхати до Ліону. Але краще дам більший гак, щоб не їхати по тих пагорбах. Ну і так, бажаю всім гарного вечора. Наразі.